Друзі, вітаю! З вами компанія Easy House. Зараз позаду мене наступний наш модульний будинок, каркасний. Він складається з двох модулів. І зараз хлопці завершують монтаж каркасу першого модулю. Зараз вам покажу, як усе виглядає. Цей будинок буде площею тридцять шість квадратних метрів. Подивіться, як тут все красиво зарізано, все рівненько. Нагадаю, ми використовуємо тільки сушене дерево. У нас буде вата двісті міліметрів. Ось такий новий проект, класний модульний будинок для індивідуального проживання. Тут у нас знаходиться мінеральна вата, все під накриттям. І ось тут у нас О С Б, всі матеріали. Тут у нас пиломатеріали. Тут у нас іде фальшбрус. Це у нас уже двері приїхали. Компанія Easy House. Кому цікаві модульні каркасні будинки, звертайтеся.